І так, перетворення графіків тригонометричних функцій. Перед нами графік функції y дорівнює sin x. Побачимо, що ось у нас наша точка нуль, нуль, ось у нас наша точка пі на два, один, ось наша точка пі нуль, ось наша точка три пі на два мінус один, ось наша точка два пі нуль. На наш графік синуса впливають наступні коефіцієнти А, К, Б і С. При значеннях А і К дорівнює одному, а Б і С дорівнює нулю, у нас є просто наш стандартний графік синуса y дорівнює sin x. Відповідно, давайте зрозуміємо, що в нас буде відбуватися, коли ми з вами будемо змінювати ці коефіцієнти. Якщо ми будемо змінювати, наприклад, коефіцієнт А, то, як бачите, коефіцієнт А буде звужувати або розширювати нашу функцію вздовж осі y. Більше того, коли ми з вами вийдемо у від'ємні значення, то наша функція якби огортається. Тобто наші оці горочки і впадинки змінюються місцями. Те, що було горочкою, стане впадинкою, те, що було впадинкою, стане горочкою. Так, повернемо до одинички. Коефіцієнт К. Коефіцієнт К те ж саме робить, звужує та розширює нашу функцію вздовж осі іксів вже. Як наче гармошка у нас з вами звужується та розширюється. Повернемо назад. Давайте зрозуміємо, що робить коефіцієнт b. Коефіцієнт b буде нашу функцію просто а, пересувати вздовж осі іксів. Тобто це нам знайомо ще з попередніх функцій, які у нас були ще починаючи з сьомого класу. Давайте теж повернемо до нуля. Ну і коефіцієнт c теж саме, ми це пам'ятаємо. Коефіцієнт c у нас стоїть за функцією, а те, що у нас стоїть за функцією, впливає, власне, на саму функцію. І вона у нас просто буде пересуватися вздовж осі y. От. Давайте вімкнемо косинус і зрозуміємо, що для косинуса буде те ж саме. Бачите, пересуваємо туди-сюди. Коефіцієнт b те ж саме робить. Так. Коефіцієнт К звужує та розширює вздовж осі іксів. Повернемо на одиничку. І коефіцієнт А вздовж осі y. Звужує та розширює і так само обертає.
Давайте також зрозуміємо, що це в нас дійсно косинус. Тобто, бачите, ось наша точка нуль, один. Давайте тепер в інший бік підемо. Мінус пі на два, нуль, потім мінус пі, мінус один, потім мінус три пі на два, нуль і е, мінус два пі один. Так, і залишилася у нас е, функція тангенса. Зверніть увагу, що всі функції ми розглядаємо на проміжку від мінус шість пі до пі, до шість пі. От. Ми з вами пам'ятаємо про те, що існують у нас періоди для кожної функції. Для синуса і косинуса у нас період два пі, для тангенса і котангенса період пі. От. Ну і давайте зрозуміємо, що у тангенса, бачите, те ж саме. Тобто може здаватися, що у нас такі хвилі, да, як наче вітер їх ворушить, але е, з точки зору нашої функції е, ми просто їх підіймаємо або опускаємо. І просто складається таке враження, що як наче вітер їх хитає. Але насправді відбувається те ж саме, коефіцієнт С впливає за переміщення вздовж осі Y. Коефіцієнт B, бачите, впливає за переміщення вздовж осі X. Так, до нуля повернемо. І коефіцієнт К те ж саме, бачите? Звужуємо, розширюємо. Тобто наш період стає меншим або більшим. І коефіцієнт А, бачите, робить те ж саме. Тобто, переходячи через деяке значення, у нас з вами наша функція стає оберненою і, до речі, в такому вигляді тангенс починає бути схожим на котангенс. Котангенс ми не розглядаємо, бо котангенс буде відрізнятися в даному випадку тим, що просто у нас буде віддзеркалена, віддзеркалені усі значення. От, так що от що у нас є перетворення графіків функцій наших. Давайте тепер, наприклад, повернемося до нашого синуса і вімкнемо одночасно усі наші коефіцієнти і подивимося деяке кіно. Я можу якийсь коефіцієнт вимкнути, можу два коефіцієнти вимкнути, а два залишити. Тобто ось бачите, як воно відбувається. Я можу включити другий графік, я можу включити третій графік. Ну і можна подивитися, як це виглядає А в реальності, коли у нас одразу всі три графіка на одній координатній площині, я можу збільшити, подивитися набагато ближче, що відбувається. Тобто ось таке кіно можу побачити. Так, давайте їх призупинимо, призупинимо і е, скажемо ще наступне. Дивіться, а що, якщо я коефіцієнт k доведу до нуля? Ну і е, це пояснюється тим, що коефіцієнт k стоїть перед х. Тобто коефіцієнт k, якщо нульовий, він просто обнулить е, наш х. І у нас залиш, залишиться просто е, функція y дорівнює якомусь значенню, тобто якомусь числу. А y дорівнює якомусь числу – це просто пряма лінія. А дивіться, а що, якщо я поставлю а нульове? Якщо я поставлю а нульове, то на перший погляд може здатися, що залишилася лише одна функція тангенса. Давайте я приберу. Прибрав тангенс, начебто косинус залишився. Давайте я косинус приберу. Залишився лише синус. Це що означає? Це означає, що наші е, всі три функції е, злилися в одну при коефіцієнтах а і k нульове. Тобто всі наші три функції стали однією. Якщо я зараз запущу b, то е, нічого не відбувається, а от якщо я c запущу, то очевидно, що я буду рухатися вверх-вниз. Якщо я b запускаю, то ми ж пам'ятаємо, що b у нас зсуває нашу функцію вздовж осі іксів, ну так як у нас по іксах нічого не зміниться, бо х у нас вже обнулився, то ну, якби, ми ніякого тут зсуву не бачимо. От. Так що, в принципі, ось всі моменти, які в нас а, можуть бути у графіках перетворення тригонометричних функцій. Будь ласка, користуємось.